Одна велика і дуже важлива тема – це дерусифікація, деокупація, деколонізація і, звісно, і українізація. І про це все ми поговоримо з Миколою Томенком, кандидатом історичних наук, доктором політичних наук, професором, громадським і політичним діячем. Вітаємо вас, пане Миколо, у нас в ефірі. Дуже раді вас бачити.
Раді бачити.
Давайте почнемо з календаря. дванадцятого вересня дев'яносто першого року у Києві демонтували пам'ятник Жовтневої революції на теперішньому Майдані Незалежності. От зараз давайте разом подивимось світлину за тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік, як тоді виглядав Майдан. Якщо можна, наші режисери, покажіть. Я, наприклад, ось таку центральну площу в Києві вже не пам'ятаю через те, що я, мабуть, занадто молода людина, і коли я був в Києві, вона вже була і трохи іншою. Я тоді, от відповідно, як тоді на початку дев'яностих відбувалася декомунізація і чому вона зупинилася?
Бачите, тоді у нас була така основа організаційна, інституційна боротьби за незалежність і початку українізації, дерусифікації – це така демократична складова Київської міської ради. Київській міській раді зайшла велика кількість рухівців, а ви знаєте, що я був член Республіканського комітету народного руху, боровся за створення цієї першої некомуністичної громадської політичної організації. І е, от сплеск такої українізації в місті Києві призвів до того, що ми отримали достатньо впливову Київську міську раду. І фактично перший етап декомунізації в Києві е, і українізації в Києві відбувається, е, спираючись на рішення активної частини Київської міської ради. Я достеменно вже не пам'ятаю, е, скільки там було депутатів, але вони були активні, я з ними співпрацював. Ну, для розуміння, я тоді був аспірантом Київського університету Шевченка в цей період. Але дивіться, в дев'яностому році офіційно піднято прапор наш національний синьо-жовтий біля Київської міської ради. Це фантастична була подія. І е, приймаються перші рішення про перейменування е, вулиць в дев'яностому, потім е, перший блок в дев'яностому, другий, другий блок в дев'яносто першому. Звичайно, з точки зору сьогоднішнього дня ці рішення такі були компромісні. Я маю на увазі, що е, нашим класикам, українським визначним діячам, які були заборонені в радянські часи, е, давалися імена нових вулиць, е, не перейменовувалися, нові долучалися. Але, звичайно, так званий оцей монумент Леніна Жовтневої революції на площі Жовтневої революції в вересні дев'яносто першого, це така якби знакова була історія. Я е, свій спогад можу сказати, що я, ви не пам'ятаєте, а ну, я пам'ятаю і активно використовував цю скульптуру. До мене звернулися екологічні організації і де, деякі музичні організації Києва, які хочуть провести серйозний такий рок-концерт двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з нагоди п'ятої річниці Чорнобиля. Для того, щоб привернути увагу до того, що проблема існує, що саркофага там будується він і так далі, і так далі, щоб весь світ подивився. І зробити це на е, площі Жовтневої революції. Ну і Ленін стоїть, і, і ці всі робітники, селяни там поряд і так далі. І е, я, як людина, яка знала більшість там е, депутатів, я зміг е, переконати їх, щоб вони дали дозвіл. І от у нас е, брати Гадюкіни, сестричка Віка, В В, Гребінщиков, по-моєму, був із сегменту російської складової, Макаревич був чи не був, не, не пам'ятаю, здається, був. Значить, ми проводимо там оцей рок-концерт разом з Леніном на площі. Власне, це така, напевно, останній був захід, е, е, такий е, е, український захід з Леніном, тому що вже в вересні е, монумент зносять. Потім, очевидно, як завжди це буває, знаєте, значить, е, е, після такого емоційного підйому е, Україну накриває така, я би сказав, е, соціально-економічна прагматизація, і е, нас, громадськості, е, бракує е, сил і зусилля, значить, ми впираємося в е, інститути влади, а інститути влади чим займаються? Ставлять своїх людей на нові міністерства, вже українські відомства, ділять підприємства, установи, тобто їм не до українізації. І таким чином оця перша хвиля українізації, дерусифікації фактично призупиняється.
Пане Миколо, от ви вже згадали цей емоційний підйом, і дійсно тоді на початку дев'яностих здавалося, що Україна рухається від цих радянських міфів зі швидкістю країн Балтії. Українська мова в тренді, вона в моді, нею починають говорити. Українську пісню, знову ж таки, ви згадали братів Гадюкіних, і естрадну, і рокову, етно слухають всі, і всім це дуже подобається. І от ми наново відкриваємо для себе власну історію, а потім це все знову ж таки зупиняється. Як ви кажете, не вистачає сил. От є таке відчуття, що в тих процесах вже цілеспрямовано тоді брала участь Росія. Це так?
Ну, Росія завжди, для неї це завжди світоглядна війна була пріоритетною. І, і трагедія всіх президентів, всіх очільників української держави, що вони вважали, що світоглядні речі, гуманітарні речі, вони другорядні, треба, ну, обережно, поступово, еволюційно. От ми структури влади створимо, от ми, значить, за газ там з Росією домовимося, от ми там енергетичну безпеку, а потім вже візьмемося за питання культури. Росія системно працювала, як зараз ми знаємо, наприклад, були програми, які фінансували російських бізнесменів, які заходили на українську територію, які будували церкву Московського патріархату, які е, інвестували в російські проекти, які давали стипендії за російську мову і так далі. І так далі. Тобто вони, е, держава фінансувала, створювала пільгові умови для російського бізнесу, який е, утримав російський світ, російські цінності в Україні. Значить, українська держава е, цим системно не займалася, і я думаю, що об'єктивно е, прихід Кучми е, від Червоного директорату, а потім поява Табачника главою адміністрації, цілої групи людей, для яких, ну, українська мова, українська культура, українська історія – це щось було е, не просто другорядне, а таке, значить, десятирядне і так далі. І тоді ми попадаємо в цей період е, приватизації, е, таких економічних розбірок, е, створення олігархату. Між іншим, ну от в соціальних мережах модно вчора і позавчора ви читали, хоча насправді ця, ця біда, вона ж не при Зеленському появилася, вона і при Порошенку була, і раніше, що ми розповідаємо, як іти нам в НАТО і Європейський Союз якнайшвидше на конференції Пінчука чи там на конференції Є С, да? І фотографія, стоїть президент Зеленський, а по ліву руку від нього Пінчук і Кучма. І це, ну, якби це трагедія наша, що ми не робимо висновки, тому що якби, Кучма – це, ну, класичний український олігархат, уже не російський, а значною мірою український, хоча залежний від російського. Ну і робити його символом воюючої України проти Росії, ну це просто цинізм, як казав Кучма на плівках Мельниченка, вищої міри. Понимаєте, цинізм вищої міри. Показувати Кучму, який воює з Росією. Та він пропив таку частину України разом починав, умовно кажучи, з Єльциним і Черномирдіним і всіми іншими і так далі. Скільки заводів, підприємств, установ, зброї і так далі, і так далі. І тепер він стоїть поряд з Зеленським, якого ми позиціонуємо як визначного головнокомандувача, і е, бореться з воюючою Україною. Така історія була і з гуманітарною політикою, що ми нація, е, яка не має історичної і політичної пам'яті. І це трагедія. Тому що ви сьогодні появляються на арені люди, які там розкрадали країну, і за рахунок грошей вони вже там визначні державні діячі. Шоу-бізнес, який в кокошниках, там російським прапором в Криму чи ще десь виступав, ну але сьогодні наділи футболку «Я українець» чи «Я українка», і вони вже герої української культури. Друзі, так не можна. Ну, ми мусимо е, спадковість і моральність повернути і в українську культуру, і в українську політику. Тому, на жаль, Оцей підйом, про який я кажу, який я сам особисто переживав, їздив, виступав на мітингах, на зустрічах і далі, звичайно, кучмівський період був значною мірою похований.
Хочу нагадати для тих, хто дивиться нас по телевізору, ви маєте можливість нас дивитися наживо. Для цього потрібно бути підписаним на Ютубі, на канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва». Ось є ку ар-код, ви можете таким чином, наприклад, зараз сфотографувати його і потрапити безпосередньо на наш канал. Або у вас є ще один цікавий варіант, ви можете просто зайти на Ютуб і підписатися. Просто напишіть там «Спецпроекти Сергія Мамаєва» і підпишіться на нас. В нас вже там понад чотирнадцять тисяч шістсот підписників, і ми зростаємо. Відповідно, у нас дуже багато цікавого відео, у нас дуже цікаві плани на осінь. Згадаємо Помаранчеву революцію. Ви активний учасник тих подій, ви були одним з комендантів Майдану. І знову під час Помаранчевої революції ренесанс українськості, української мови, українських пісень, української історії. Ми обрали україноцентричного президента, але знову чомусь українськість перетворюється на шароварщину. Чому?
І це, це найсумніша історія в моєму житті, тому що я не останній чоловік був е, і під час помаранчевої революції, і е, сім з половиною чи вісім місяців був в уряді, відповідав за гуманітарну політику. Мені багато е, закидають, що, мовляв, ви ж теж були у владі. Е, ну, я додаю, що, звичайно, вісім місяців, але це не означає, що я не повинен відповідати за ці вісім місяців. Але що відбулося? Дві причини, на мою думку. Одна причина об'єктивна. Об'єктивна причина полягає в тому, що е, так звана е, формальна політична еліта і культурна політична еліта, значна частина так званих корінних київлян е, е, неформально дуже жорстко виступили проти е, політики українізації, яку я і мої колеги після помаранчевої революції запропонували. Е, ви не уявляєте, значить, що, наприклад, кількість акцій проти мене, прес-конференцій, е, е, там, плакатів і так далі, і так далі, біля уряду було більше, чим проти всіх інших членів уряду разом взяти. Ну, для прикладу, я сказав про те, що ми е, будемо підтримувати українську культуру, і коли там мені закидають, я, напевно, з гордістю кажу, що, наприклад, весь уряд е, я повів театр Франка, тому що до того Дмитро Табачник всіх президентів і, і гостей, які приїжджали в Україну, водив до своєї дружини і до керівника театру, який зараз опльовує Україну за кордоном, член, депутат партії регіонів, в російську драму так звану Лесі Українки. Да? У нас українського театру немає, вважалося. І я сказав, що ми будемо підтримувати український театр, бо ми українська держава. Е, я запропонував серйозні зміни. І, до речі, театр Лесі Українки, ну це цинізм теж е, вищої міри, як ми кажемо. Да? Ну, де Леся Українка, яка не написала жодної п'єси російською мовою, яка в своїй п'єсі «Бояриня» показала, що російська культура в ставленні до жінок – це е, ну, азіатчина в іншому розумінні цього слова, і українська, європейська культура, де жінка достатньо значима, за що Російська імперія, Радянський Союз заборонив «Боярині», да? Російський театр носить ім'я Лесі Українки. Мене затюкали, причому е, серйозні, серйозні люди, які зараз ледь не моральні авторитети, які сказали, що та от Резнікович, це такий видаючийся режисер, і там такі видаючіся актери, значить, ти що, хочеш уничтожити русську культуру великую? Значить, і треба, щоб війна була, почалася, і почали кидати е, ракети і бомби, умовно кажучи, на Київ, щоб вистачило макухи в голові е, е, зняти слово е, російської драми, і тепер театр Лесі Українки. А коли я сказав, що табачники і кобзони не будуть символом української літератури, Гордон і його друзі провели прес, зібрались на прес-конференцію, що в нас антисемітизм дуже задавлює український уряд, значить, і треба захистити Кобзона і е, Табачника. Ну, таких прикладів десятки. Це об'єктивна причина. Тиск е, малоросійської, ватної, проросійської, так званої еліти е, в Києві. Такий тиск, який, до речі, був і на Грушевського, і на Скоропадського, і на Петлюру, які намагалися українізацію провести в місті Києві в сімнадцятому, вісімнадцятому році, дев'ятнадцятому. Чому я їх захищаю від таких жорстких нападок? Бо я кажу, що, друзі, ми мали незалежну державу, і е, е, нас за елементарні речі в українізації робили ворогами світу, а можна уявити собі, як було українізувати Київ в сімнадцятому-вісімнадцятому році. І суб'єктивна причина. Суб'єктивна причина, на жаль, Віктор Ющенко в україноцентричності і українськості, якої я не сумніваюся, інакше б я за нього не агітував під час помаранчевої революції. Ну, тут йдеться про, як завжди, наш вибір, да, між меншим і більшим злом. Коли йшлося про Януковича і Ющенка, звісно, я і зараз би був на стороні Ющенка, аби відбулася революція, балотувався б Янукович і е, Ющенко. Але він е, оточив е, себе такими якимись спеціальними людьми, починаючи з свого брата Петра і закінчуючи там якимись людьми, то з діаспори і так далі, які розповідали йому е, українську історію, українську культуру зразка діаспори п'ятдесятих, там, вісімдесятих років. Тобто це точно не було е, таким трендом е, високого рівня української культури е, двадцять першого століття. І оця гонитва за, при всій повазі там, до трипілля, до горшків, до ще чогось, якби до вторинних речей, вони дуже важливі. Значить, вона нанесла нам шкоду, тому що е, я боровся за, умовно кажучи, вищого рівня український театр, класичну музику, адекватне представлення України в світі, да? А Ющенка оточували люди, які казали, що черговий знайшли камінь із І цей камінь свідчить, що українська культура древніша за китайську, японську, індійську разом взяти. І це перетворили на сміх, розумієте? Значить, тому що е, ну, йому хотілося от щось таких, значить, простих речей в гуманітарній сфері, а простих немає. І дещо вдалося, от, я горжуся, що в Запоріжжі Хортиці, на Хортиці е, моїми зусиллями і зусиллями тодішньої і української спільноти Запоріжжя ми маємо сьогодні Запорізьку Січ, проти якої всі виступали, у нас збудована, і діти в Запоріжжя, Дніпра можуть е, прийти, подивитися, що таке велич е, Запоріжжя і так далі. Тобто якісь об'єкти вдалося нам створити. Але от на такому системному, сучасному рівні, з одного боку, оця е, проросійська е, і мало, малоросійщина е, виявилася сильнішою і фінансово, і медійно, і, звичайно, ці суб'єктивні фактори е, е, пошуку якихось абсолютно таких дитячих пояснень величі України, вони нанесли шкоду, і це був вже, ну, другий провал українізації.
Пане Миколо, а що ви відповідаєте тим, хто зараз під час війни каже, що українізація не на часі, десь потім, після нашої перемоги, будемо про це дбати, тому що, направду, зі зброєю в руках ну, Україну боронять і україномовні, і російськомовні. Хоча, мабуть, варто зазначити, що є далеко не одна історія, коли саме за мовою впізнавали і ідентифікували підрозділ як своїм. То чи важливо, як говорить саме захисник України?
І це важливо, як говорить Україна. Я абсолютно, ну, в питаннях мовних людина, ну, дуже толерантна, і це можна прослідкувати на моїх ініціативах, законах, які я ініціював в Верховній Раді, і в проектах, які я роблю. Тобто мій підхід полягає в тому чіткого вирізнення приватної сфери життя і публічної. Ми повинні зупинити дискусію, яка, ну, власне, була зупинена ще там в сімнадцятому-вісімнадцятому році. От ми зараз з колегою Павлом Гайнижником е, закінчуємо книжку, де десь е, таку популярну будемо презентувати про е, міфи і таємниці е, останнього гетьмана України, про українську державу Павла Скоропадського, е, де я, зокрема, описую в розділах, як ішла українізація, де чітко публічний простір ставав українським, при тому, що мали керівника російськомовного, ну, побуті, умовно кажучи, бо виступав він українською Павло Скоропадський на офіційних заходах. Да? І це, хоч було більше як сто років назад, так само, ну, одна з підказок, чому, наприклад, українізація при Скоропадському виявилася більш успішною, чим при Грушевському, як не дивно. Да? Тому що він системні речі робив, наприклад, сто п'ятдесят гімназій, там два університети, академія наук, там бібліотеки і так далі, і так далі. І я є прихильник того, що ми повинні українізувати і, так мовити, українську мову застерегти в публічному просторі. Що це означає? Ну, це Конституція так пише, і наш закон. Тобто, коли на публіці Освіта, медіа. Е, ну і сьогодні вкрай важливо, от, центральні площі е, Польщі, Іспанії, Італії, Німеччині, значить, там повинна звучати українська е, мова від е, наших людей з України. Дома, там ще десь, значить, що хочете, то й робіть. Тому що це ідентифікація України. Тобто можна одягти футболку, як я, да, вийти в Мюнхені, там, в Берліні чи Варшаві і голосно говорити російською мовою з російськими матюками, і, і це, це когнітивний дисонанс для поляків, німців і так далі. Вони цього не розуміють. Тобто ви повинні розуміти, що ви на публічному просторі ви представляєте Україну. І тому е, е, ті воїни, які воюють і між собою спілкуються російською, значить, ну, це, це їхнє питання, ми тут не втручаємося. Але дивіться, абсолютна більшість людей, коли вони дають інтерв'ю, вони ж переходять на українську, вони розуміють, що це вкрай важливо. Тому не лише Україна повинна звучати українською публічно з точки зору мови, а Україна повинна сьогодні світоглядно захищати наші е, цінностні речі. Чому я щоденно е, працюю над цим питанням? Сьогодні маю два заходи е, якраз в цій сфері е, українській, в, в НУБІП і в Києво-Печерській лаврі. Запрошую курсантів Національної академії ес бе у на таку екскурсію по українській лаврі. Е, бо для мене вкрай важливо сьогодні не зупинитися в цій е, боротьбі. От е, сьогодні треба е, світоглядну складову переводити і військову складову. Ну, от, наприклад, ми е, говорили з Максимом Остапенком, який сьогодні очолює Києво-Печерську лавру. Одна з наших ідей, що давайте ми і такий світоглядний обмінний фонд зробимо. Видивається, росіяни, коли приїжджають, вони е, збивають наші таблички, знищують наші пам'ятники і ставлять своїх там кегебістів, ФСБшників, там ще когось, тих, хто ну, знищували Україну. Давайте ми підемо простішим шляхом. От нас Києво-Печерській лаврі завдяки Чорномирдіну, другу Кучмі, е- і, по-моєму, грошам Льовочкіна е- і цієї групи забороненої партії, які досі народні депутати, бо бойки, е- вишки Бойка ми забрали, Героїв України і депутатів у Верховній Раді залишили. Чотири тисячі депутатів забороненої партії залишили. Тому битися треба не тільки за вишки Бойка, а й за те, щоб зрадників не було в парламенті і місцевих радах. Не забувати про це. Так от, вони профінансували хрест такий посеред Києво-Печерської лаври, стоїть хрест на могилі Столипіна. Як ви розумієте, що Столипін один з найбільших був україножерів і антисемітів. То давайте ми цього Столипіна віддамо Росії, а по обміну, а заберемо наших хлопців-патріотів, які там знаходяться. Хочуть вони свого Петра Першого, де в нас пам'ятники в Полтаві, віддамо їм ці пам'ятники, а заберемо наших українців і так далі, і так далі. Навіщо вони нам? І ми ж не варвари, ми не будемо знищувати, підривати, як це робить Росія, підриваючи музей старожитності в Чернігові чи музей Сковороди в Сковородинівці на Харківщині. Тобто це системна робота, боротьба за український світ і очищення від руського міра. Але, ну, позитивну річ скажу, що все-таки ми добру справу зробили.
Наша експертна рада, яка працювала в системі Міністерства культури, при всіх мінусах там і до багатьох членів, які були, фактично ми значною мірою пришвидшили ухвалення закону, який з двадцять сьомого липня почав діяти, закон про дерусифікацію і е, е, деколонізацію. Якщо коротко так сказати, хочу вам сказати, що, е, е, щоб ви там теж міській владі нагадували, що протягом півроку зобов'язання міської ради е, повністю е, звільнити територію від е, російських наративів, російської пропаганди, колоніальної і так далі. Там все розписано в законі. Якщо міська влада це не зробить, потім повноваження переходять до військових обласних адміністрацій. Е, і ну, я, зокрема, активно працюю, буду займатися тим, щоб і е, Полтаву зачистити від е, ката Петра Першого, і від інших катів там і так далі. У Києві тут борюся я е, з Кличком поки що безуспішно, е, щоб Щорса ми забрали з центру міста Києва, якого, до речі, не Петлюрівська армія вбила, а чекіст, присланий Троцьким. І, до речі, сьогодні от я згадав про оцей підхід, ну я вам сказав, пам'ятаєте, казав, еволюційний підхід, але його можна виправдати було Київради в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Сьогодні не можна виправдати Київраду з тим підходом. Тоді був підхід такий, що українців будемо згадувати на околицях Києва, на нових вулицях. От я недавно писав, був День пам'яті триста десять років і триста десять років з дня народження, День пам'яті одного з найвизначніших творців українського бароко, який весь Подол фактично е- реконструював і збудував, Івана Григоровича Барського. Так от на Подолі його ніхто не згадує, який він будував, а дали вулицю йому на, біля кільцевої дороги на Південній Борщагівці. А сьогодні день народження одного з найвизначніших композиторів, я кажу так, народного міністра культури, найбільш народного, Олександра Кошиця, е- який весь світ познайомив не лише з Щедриком, а з високого рівня української культури. Так, е- от вулиця Кошик, Кошиця, щоб ви розуміли, теж по принципу нова, вона у нас на Позняках шістсот вісімдесят метрів, десь там в шостому мікрорайону, в кущах де знаходиться. Коли Кошиць, до речі, жив на Андріївському узвозі, у кількох квартири винаймав, тому у нас київська влада до сих пір пропагує українофоба Булгакова, а Кошиця на Андріївському узвозі, він нікому не потрібний. Тобто із таких речей воно складається, розумієте, ми кожен повинні кожного українського історичного діяча, кожну історичну подію повернути в відповідне місце, тому що оця міфологія про російськомовних корінних київлян, про, значить, те, що споконвічно говорили російською, що любили тут, значить, що не було українського театру, української опери, української класичної музики і так далі. Оцей весь бред, е, е, умовно кажучи, е, чорносотенців Столипіна і е, там кобзонів, табачників і їхніх прихильників, ну ми повинні похоронити, закопати десь, умовно кажучи, і залити бетоном.
і показати е, високий конкурентний рівень української культури. Скажу, можливо, жорстко, але ну, я вже втомився програвати світоглядній війні, тому що е, не маю такої підтримки, який би хотів мати в своїх громадських ініціативах, тому що я зараз не звітую. Я вважаю, що на громадському рівні я зробив тисячі проєктів українських своїми колегами і так далі. Але без владного рівня ці громадські проекти е, є недостатніми. От сьогодні розмова в мене проста. Коли я чую, що з Німеччини, Австрії чи з Ізраїля якийсь черговий е, український композитор, співак е, чи письменник, е, який за радянських часів і е, за там кучмівсько-януковичських часів обвішаний орденами, медалями, е, пише, до речі, не з Росії, пише: вот в Украине националисты, бандеровцы, значит, запрещают великую русскую культуру, я уехал там на миграцию. Значить, у мене розмова така: ну, велика руська культура, ну їдьте в Росію, чого, чого ви претеся в Німеччину, в Америку чи навіть в Ізраїль? Їдьте до своєї російської великої культури і пропагуйте, по деревнях їздіть, розповідайте, що туалети треба робити, а не красти, розповідайте, що таке рівень культури і так далі. Тобто, ну, треба вже розставити крапки над «і». Ми тут в Україні повинні зробити державу, яка пропагує і захищає власну культуру, власну церкву, власну історію, власну мову. Дома, що хочете, то й робіть. А на публічному рівні ми мусить бути Україною.
Дякую величезне. Варто зазначити, що вчора Ян Табачник відправився на концерт Кобзона.
Так.
Так, дійсно, українська повинна бути всюди, а якщо ми почнемо говорити на вулиці, то перейдемо потроху і вдома, тому що дехто каже, що вдома можна хоч китайською. Але ви знаєте, якщо буде українська звідусіль, то вона буде в нашому розумінні, ми почнемо всі мислити українською. Україна, Україна – це круто, а українська мова – це неперевершена мова. Щоб стати спонсором, можна перейти за цим ку ар-кодом, який ви бачите просто зараз на екранах, відсканувавши його, і там за певним алгоритмом дій ви стаєте спонсором. Вартує це всього сто гривень на місяць, тобто дві кави, і ви вже наш спонсор. А ще можна одноразово а, якийсь платіж нам надіслати, задонатити. Давайте будемо говорити мовою Ютуба, там п'ять гривень, десять, сто тисяч, як вам вже заманеться. А тож PayPal чи картка Моно до вашої уваги. Все є в описі будь-якого відео. Тож долучайтеся, будемо раді усім.